Доброго дня. Вирішила трошки вам розповісти про блювотиння у собак. <laughs> Тема, звісно, не дуже приємна, але вона існує, вона є, і є вона майже у кожної собаки з однієї або з іншої причини. Що мене спонукло розповісти, ну, побалакати про цю тему, я вивчаю. Я щодня вивчаю, не зважаючи на те, що в мене там і розплідник, і в мене є німецькі вівчарки, так, я займаюся там цуценятами. Я постійно переглядаю якісь публікації, якісь статті, я перечитую, я з кожним днем навчаюся все більше і більше. Так от в тому році були випадки, коли мені довелося вивчити проблему з отруєння собак, потім дирофіляріоз, так, то я продовжую навчатися. І от в одній з публікацій, там, де є розповіді про собак, звернулася жіночка до ветеринара-дієтолога і задає запитання. Я вам прикріплю це, ну от зараз я прикріплю. Ви перечитаєте. І прочитаю я вам це запитання. Мене, якщо чесно, то дуже шокувало. Зараз перечитаю вам запитання цієї жіночки, а далі вам розповім кое-що. Пише: «Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, с какого момента голодная рвота не норма? То затишье, то рвота. В прошлом году на УЗИ не нашли повода для паники. Едой никогда не блюют. Только желтой жижей, видимо, желчью. Кормление в рабочие дни получается в одно и то же время. Пайку большую часть сдвинула на утро, так как до вечера ждать дольше. Что можно предпринять или срочно бежать к врачу? Кровь сдавали недавно, норма в принципе». Мене здивував той факт, що якщо людина має німецьку вівчарку, тобто, да, як я от навчалася, як я там вивчала ті або інші фактори, мене дивує факт власників собак, які не цікавляться, що може бути. По-перше, от в даному випадку зробили УЗІ. УЗІ не виявило будь-яких відхилень. У мене було б запитання. Звісно, тут лікарка, вона сказала, що можете там пронаблюдати, подавати там ті таблеточки, уберіть жирну їжу, І буде у вас все добре. Трохи це не є так, але вона при тому порекомендувала звернутися до ветлікаря, саме до неї, бо цій людині дуже довіряють, да? Звернутися до неї для надання консультації всього там якогось лікування. Дивіться, по-перше, мене дивують факти, я ж кажу, люди, які мають собак, вони не цікавляться, що може бути і від чого воно може бути, так? І що може бути. От дивіться, в даному випадку жінка пише, з якого моменту голодна рвота не норма. І при цьому вона пише, що він їдою не рве, а він рве жовтою жижей, видимо, желчью. Запам'ятайте раз і назавжди. Голодна рвота – це рвота білим кольором. Вона не може бути жовтою або желчью, вона не може бути. Голодна рвота йде лише білим кольором. Лише білий колір. Білий колір рвоти також з піною, з пінообразним виділенням, то є глисна інвазія. Так само і жовта рвота, але вона така, як, от, ну, як водичка. Жовта рвота – це також іде отруєння глистами. Ну, собака йде інтоксикація, і воно б'є по печінці собаки, по піджелудки, і починається жовта рвота. Тобто не спрацьовує печінка або не спрацьовує піджелудочна залоза. І собака починає рвати жовтим кольором, але воно як водичка, от як водичка. Якщо воно таке от густе, то це однозначно не працює нормальна печінка і не працює нормальна селезінка. Також жовта рвота може, жовте блювотиння, да, може казати про наявність отруєння у собаки. Коли у собаки є отруєння, так само не працює нормальна печінка, селезінка, нирки, тобто весь організм собаки, він не працює нормально. І від того починається жовта рвота. Але там іде повна відмова від їжі, там іде підвищення температури, тобто додатково є ще якісь симптоми. Тут те, що вони зробили УЗІ, ну, видно, що людина там трошки переживає, ну не трошки, а переживає, мабуть, за свою собаку, вона побігла, зробила УЗІ, але коли? Коли закінчилася рвота, тобто от була рвота, собака порвала, і вона побігла робити УЗІ, де вже нічого не видно, де вже ви нічого не побачите. І УЗІ сказала, що ні, у вас відхилень нема, у вас все нормально, нехай собака живе далі. Але я розумію, що в цієї собаки надалі продовжується та ж сама проблема, так? І вона далі рве. А жіночка розцінює це як голодна рвота. Голодна рвота, і ще раз кажу, вона не може бути жовтим кольором.
Кров здавали недавно, норма в принципі. Що таке норма в принципі? Єсть, якщо це глисти в крові собаки, воно не буде видно. Є аналізи крові, які здаються на антитіла до тих або інших видів глистів. В біохімічному аналізі крові та в загальному аналізі крові не буде видно, що є глисти. В даному випадку от моє предположення, що це є або глисна інвазія собаки, тобто собака бореться з цими глистами, або ж у неї такі є проблеми з піджелудкою та печінкою. Бо інших, ну, по-іншому воно не може, ну, не може бути. Я от загуглилася зранку і почала перечитувати, і мені той же інтернет, от, ну, він, ну, каже, що да, що це або гастрит, ну, гастрит може ще привести до жовтого блювотиння. Але при гастриті додаються, тобто гастрит, він рано чи пізно він загострюється. І при гастриті додається ще рвота з кров'ю. Але дивіться, рвота з кров'ю ще може бути при отруєнні собаки. Тобто тут, от знаєте, коли люди задають запитання, от я там, мені легше допомогти людині, коли я розпитую, і людина відповідає чесно, да, там, на момент обробок собак, на момент, там, як веде себе собака, чи є, які в неї є там відхилення, да, там, за якісь дні, там, що було не так в собаки, чи є температура. Отут легше поставити якийсь діагноз, так, геть по телефону, там, не треба там бути, ну, не треба бути на місці, щоб побачити ту собаку. Я завжди, я ж кажу, я завжди перепитую. Температура, колір, вік, якого кольору блювотиння. Мене завжди з мене там, ну, не сміються, кажуть, як, ну, яким кольором? Мене коли питають, там кажуть, собака вирвала. Кажу, яким кольором вирвала? Ну, я не знаю. Ну, в смислі, я не знаю. Тобто ви побачили, кажу, що собака вирвала якимось кольором, і ви не подивилися, що вона вирвала. Якщо собака рве їжею, це не є погано. Я завжди кажу, коли собака рве, то в принципі це нормальна реакція організму, вона виштовхує отруту або якісь недобрі моменти для організму собаки. Вона виштовхує. Тобто організм собаки намагається сам подолати ту або іншу проблему, да, в своєму організмі. Це не є погано, це є добрий момент. Але коли у собаки це продовжується на протязі там 2-3 днів, на протязі тижнів, або в місяці там 3 рази і через місяць воно знову повторюється, то не є нормальним. Там потрібно обстеження собаки і встановлення причини, що з собакою не так. Інколи собака може вирвати їжею Я ж кажу, це при або неякісній їжі, або якщо організм не прийняв то або іного там виду, ну що ви там, чим накормили собаку. Лямблії — це печінковий глист, от саме жовта рвота, це може бути і лямблії, це печінковий глист, який так само він кробить печінку собаки, і собака починає рвати жовтою рвотою. Коли собака вирвала лише один раз, ще раз кажу, паніку можна не садити. Ну, не треба там бігти до ветеринара, не треба там заколювати собаку, або там ветеринари люблять там таблетки, не таблетки, там уколи, давай капельниці ті ставить. Не потрібно бігти до ветеринара. Коли собака вирвала один раз голодну рвоту, повторюю ще раз, голодна рвота – то біла рвота, не пінообразна, вона не пінообразна, вона вирвала білою рвотою, воно таке слизисте є. От коли собака хоче їсти, так і їй десь там запахло, і вона хоче їсти. Голодна рвота, вона біла піна. Коли собака вирвала, тобто можна не кіпішувати. Якщо біла рвота, ну це зачастіше, так, що є собак. Якщо це біла рвота з наявності піни, то зверніть увагу на кишечного глиста. Якщо це жовта рвота, така от густа, як слизь, здайте аналізи і перевірте печінку, піджелудку собаки. Ні. Але в будь-якому разі, от знаєте, я в Тіктокі, коли опублікувала відео з приводу там медпрепаратів, так, я поділилася з людьми тим, що і з вами поділилася, тим, що, ну, там, я лікую собак, і мені там почали виписувати. Я повидаляла, звісно, ті коментарі, не хочу я геть і тратити свої нерви на тих людей. Я ж кажу, в тому відео я сказала, кожен сам для себе приймає рішення, він буде те мати в себе в ветеринарній аптечці чи не буде мати в ветеринарній аптечці. Кожен сам приймає рішення. Мені почали там, а у вас чи є ліцензія ветеринара, а ви ветеринар, а ви там, а ото треба так робити, а ото треба так робити. Та робіть як хочете. Я роблю собі так. Як я роблю, я з вами поділилася. Ну, от і все. Не завжди потрібно. Є ветеринари з сертифікатами, у котрих нема мозгів, пробачте, кажу прямо. Є люди, які не мають ліцензії ветеринара, так, у мене нема медосвіти, я не ветеринар, але я бережу своїх собак, я вивчаю, я кожного дня вивчаю, я читаю, я перечитую, мені любопитно або то, або то, щоб виключити факт того або того. У мене були моменти не з одною собакою, коли мені там телефонують, там ті-то, ті-то проблеми, я кажу, так, все, погнали, погнали по симптомам. І це може бути і година часу, я витрачаю, може бути і два, кажу, ну, мені те-те, те-те, от мені треба то-то, то-то знати. Мені кажуть, я говорю, так, стоп, це то-то, то-то. Все, хоп, починаємо лікування. Ну, звісно, люди там не всі мені наразі довіряють, так. Жора опять хоче побалакати, ви бачите?
Не всі мені довіряють і кажуть: от до ветеринара, кажу, хочете ведіть, хочете не ведіть, але не позадавайте питання оці, що я вам сказала, до чого я веду. Ну, пару людей пішли до ветеринарів, там, звісно ж, почали, а от що ви слухаєте, завідники це не лікарі, завідники не мають там освіти, там, ну, коротше, ну, і давай колоти собаку. А в итоге приходять до того, що я кажу, що там є та-та-та-та, той та той та момент. Да? Якось з Нікою було, я сказала, там отруєння. Я від початку я сказала, там отруєння собаки. І це отруєння, воно підтвердилось. Тобто є симптоми, по яким можна встановити діагноз собаки. Я все те завжди вивчаю. Я вивчаю, я розвиваюся. Шкода, що деякі моменти мені приходиться вивчати там на власному досвіді, да, як кажуть, розумний учиться навчається на чужих помилках, а дурак тільки на своїх. То, ну, це шкода. Але я ж кажу, я над своєю кар'єрою повторюся вкотре. Я експериментів стільки поставила, що то капець, бідна та собака. Як вона те все витримала і стосовно їжі, і стосовно лікування, і стосовно там, який догляд має бути, і стосовно тої шерсті. Я дуже багато вивчила. Моя голова, я ж кажу, мені треба перезаписати, щоб в інший раз там, ну, інший раз про щось друге думати. Адже в мене... Але я бистро знаю, я швидко знаю, як пролікувати свою собаку, да, там, в разі чого. Якщо ви звернули увагу, у мене Камарі усьо в серпні місяці буде 2 роки, і ну, зараз їй півтора роки. За ці півтора роки в моїй Камарочки ото клещ один раз довбанув. Слава Богу, я прийняла вчасно рішення, вколола антидот, і вона жива, здорова, і ніяких у нас хвороб взагалі немає. Ну, немає. І там, що мені там розказують за сертифікати ветеринарів, я ж кажу, людина, я боялася публікувати те відео, бо є люди, які, знаєте, як дурачки, ото, мозги не включають там і всі симптоми своєї собаки вони приписують до того і шурують все. Як мене от були, написали позавчора, вроді в Тіктоці, каже, а Сімпаріку Тріо і Нексгар це одночасно треба дати за один прийом? Кажу, ви що, не вбийте собаку, що ви, ну хоч читайте. До кожного препарату є інструкція. В інтернеті наразі дуже багато публікацій з приводу одного або другого, да, так можна вивчити. Кажу, не вздумайте того робити, ви що, говорю, вообще, і інший раз я дивлюся, що мені те повідомлення прислали там пару днів до, і я тут прочитала, думаю, боже, не дай Бог щас дасть той і той, і той препарат, просто угробить собаку. Коротше, <clears throat> Блювотиння з кров'ю у собак, то вже є, я ж то може бути як гастрит, гострий гастрит, язва або отруєння. Внимательно дивитесь симптоми собаки. Я ж кажу, що з вашою собакою. Для того, щоб встановити вірно діагноз, навіть по інтернету, да, перечитуючи, ви маєте знати повадки своєї собаки щодня. Ну, як вона себе веде, як вони підвищення, яка нормальна температура в собаки. От у мене Ред, Камара і Кайра, в них у всіх різна нормальна температура, але я знаю, яка вона у кожної собаки. Немає такого, знаєте, що там от ветеринарії кажуть, нормальна температура собаки 38,3 або 38,5. То не так. У кожної собаки є своя нормальна температура. Тобто за температурою собаки також треба наблюдати. От Карюша в мене, вона народжує цуценя, так, і я знаю, до якої температури в неї падає температура перед коли починається родова діяльність. І наскільки вона підвищується, коли саме родова, усьо вона, ось ця родова діяльність. Мені не треба для того, я ж кажу, ветеринари, щоб розуміти, де там мене собаки народжують тільки при мені, тільки зі мною, і я знаю, коли то станеться. Ну, коротше, я не знаю, як пояснити людям. Мене дивують, я скажу, я вирішила, чого сказати про ці блювотиння. Вони є опасні, вони є небезпечні і є безпечні. <clears throat> От і все, коли собака скидує з себе. Будьте уважні, будь ласка, за своїми улюбленцями, бережіть їх. Не довіряйте одному лікарю. Коли я ще нічого не розуміла в тому, повірте, я не ходила лише до одного лікаря. У мене один лікар, другий, третій, і в мене чотири там. Я збирала лікаря, щоб встановити там, хто прав, ну, тобто звести все до одного. І сама паралельно вичитувала за той або інший момент. Ну, не знаю, як донести до людей. В общем, блювотиння не завжди є поганим фактором. Не завжди. Не завжди треба бігти до ветеринара, щоб він угробив здорову собаку. Бережіть своїх улюбленців, вони у вас одні. І я завжди кажу, більш таких, як вони, не буде, які б собаки вам не подобались. У вас вони одні, одні і такі єдині. Вони всі різні. Мені там буває другий раз пишуть, що хтось там схожий на мого Реда, хтось там схожий на мою Камару, хтось там схожий на Кайру. Ні, вони всі різні, як і люди. Люди всі різні, так і собаки всі різні. У вас свої, а в мене свої. Може бути схожий трошки екстер'єр, може бути схожа десь шерсть, і то не факт. У вас свої, а в мене свої. І все, всім па-па-па-па. Коли і ще раз, оце, знаєте, це 25 разів попрощалась, називається. Коли, не дай Бог, що у вас трапляється з собакою, залазьте в інтернет. Наразі дуже багато доступних інформацій з приводу лікування, з приводу там симптомів тих або тих собак. Але Для того, ще раз кажу, щоб вірно надати медичну допомогу собаці, ви маєте знати, як поводить собака себе в нормальному реальному времени. Не то, що пишеться в інтернеті, а так, як веде себе своя собака. Все, всім пока. Бережіть своїх улюбленців. Нехай вони вас радують, <laughs> як мене радують мої улюбленці. Все, всім па-па-па-па.